Вітаю, підписники і глядачі нашого каналу. Сьогодні ми в Taipan MMA School. І сьогодні ми будемо коментувати внутріклубне змагання за звання чемпіона клубу Тайпан. Змагання відбудеться серед юніорів, які будуть на розминкових боях, і будуть битися дорослі, дорослі новачки, які ходять до року або рік. І це перше змагання в їхньому житті. Вони всі дуже хвилюються, це буде дуже цікаво. Ось ми бачимо власника клубу, це Алі Адельович. Він у нас сьогодні суддя лівого флангу, засновник школи Тайпан, старший тренер і організатор всієї цієї крутої двіжухи. Безперечно, всі готуються. Ось ми бачимо суддю правого флангу Едуард Пухов, карате, п'ятий дан кудо і перший дан з кіокушинкай. Він сьогодні у нас старший суддя, він буде суддею правого флангу. Рефері Семенюк Андрій, боксер, багаторазовий призер чемпіонату області та міста Києва з боксу. Він в чорному, ви його бачите з правої сторони. Він сьогодні у нас буде центральний суддя, він буде рефері і буде знаходитись в клітці. Ось список бійців, які будуть змагатися після розминкових боїв юніорів, які почнуться скоро.
Сейчас ритуальный Тайский танец.
Що зараз відбувається, це церемоніальний танець Вайкрю. Його виконують всі бійці перед поєдинками, віддаючи повагу школі, майстрам, тренерам і самому тайському боксу. Сам тайський бокс дуже, дуже древній вид бойових мистецтв. Йому за історичними даними більше 3000 років. Це перше датування і згадка саме про тайський бокс. Але наскільки я бачу, це скоріш за все, що лаоська версія, вона скорочена. Так, все вірно. Це лаоська, друзі, версія, вона скорочена, і я розумію чому, тому що, певно, що час обмежений, і якщо кожна пара, у нас сьогодні буде 9 поєдинків, якщо кожна пара <laughs> буде танцювати, то змагання займуть півдня. Отже, хто в нас сьогодні б'ється вперше?
В синьому жилеті Танець вайкрю виконує Ханін Петро.
Що про нього кажуть його тренери? В нього непоганий, в принципі, стратегічний запас Рухів, сильні удари руками.
Лінивий, і іноді навіть з-під палки щось доводиться його заставляти робити.
Назаренко Макар у нас в червоному жилеті також виконує церемоніальний танець вайкрю. Ходить він дуже недавно. Я вам більше скажу, там 9 тренувань парнішка прийшов, але він настільки талановитий і настільки хоче змагатися, що просив у тренерів змагатися, і йому був наданий дозвіл, в принципі, показати себе і підтримати команду і в бойовому дусі також. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, побачимо. Ну що, це вже кінець церемонії. І ось рефері заходить в клітку, і, скоріш за все, що ми починаємо. Отже, так, перший раунд, погнали. Так, непоганий лоу-кік, розмін. Добре, добре. Гарні удари в голову. Назаренко. Назаренко. Назаренко витісняє Ханіна. Дуже непогано. Ханін старається гризатися, але щось в нього не виходить. Ой, друзі. Ой, друзі. Непогані удари в голову. Назаренко, здається, прокинувся. Так, дуже-дуже гарний джеб. Ханін займає центр. Його знову витісняють, знову він в центрі. Але дуже-дуже занадто багато ударів для першого раунду в голову пропускає саме Ханін Петро, синій жилет. Гризається, але Назаренко пре на пролом. Зіштовхнулися шлемами. Я вам скажу, друзі, дуже тяжко дихати в цих шлемах. Дуже тяжко. Обмін лоу-кіками. Так. Правий, ой, сайдстеп. Сайдхік, перепрошую. Непоганий удар. Видно, що Назаренко трохи потерявся. Тепер Ханін давить. Давить Назаренка до клітки. Назаренко Макар відбивається як може, але видно, що щось з хлопчиною не так. Руки опустив. Видно, що дихання збите, але відбивається. Занадто багато пропусків у Ханіна. Знову удар в голову.
Це тяжкий болючий удар коліном. Ханін наносить удар коліном Назаренку. Подивимося. На повторі чітко видно, як він це відчув. Рефері питає, чи може так. Ханін і Назаренко продовжують бій. Назаренко який виглядає, наче втомлений, але після такого удару продовжувати бій, ну, молодець, молодець. Так, фол. У нас фол, удар в потилицю, дивимось. Так, Ханін наносить фол. Попередження, і бій продовжується. Такі удари взагалом дуже небезпечні і заборонені. Ой-ой-ой-ой-ой. Нокдаун, здається, у Назаренка. Трошки ушатали. Так, все, видно, що порушення координації є. Я вже нарахував два нокдауна. Ну, побачимо, що буде. Все. Мені здається, що Назаренко поплив. Рефері уважно роздивляється, але видно, дуже багато пропусків. Ханін знову б'є по болючим місцям. Лоу-кіки і ударами колінами. Так, Назаренко, Назаренко майже впав. Що відбувається, друзі, я не розумію. Рефері зупиняє бій, дає час. Все, раунд. Чекаємо. Повтор дивимось. Дивіться, перший раунд, скільки Ханін получає по обличчю. Занадто багато пропусків. І цей раунд, мені здається, залишається за Назаренком Макаром. Секунданти працюють. Другий раунд. Поїхали. Назаренко, Ханін. Ханін починає жорстко. Назаренко вибирає ту саму тактику, але мені здається, що Петро вже розуміє, що відбувається. Ханін. Обмін лоу-кіками. Прямий удар в голову. Жорсткий удар. Ханін розкусив тактику Назаренка і тепер просто розбиває його і оборону, і ногу. Жорсткі прямі удари. Назаренко пропускає 3-4 удара підряд. Це рівні удари дуже небезпечні. Рефері дає змогу зібратися, іде відлік, питає, чи той може продовжувати бій. Ханін непогано включився в другому раунді. Так, Назаренко продовжує. Оце молодець. Міцний горішок. Лоу-кік, щось таке, якийсь карявий. Знову серія ударів в голову. Ханін іде на пролом і вже навіть якось ліниво. Але бій Зупиняється
Смотрите, ребята, я влезу чуть-чуть. Раз, два, три, четвертый сейчас нокдаун.
старший суддя.
Четвертый. Когда противник останавливается. Если сейчас будет, а еще почти 1,5 минуты до конца.
Так, все буде справедливо.
Если сейчас будет еще одно соответствующая остановка и такое состояние, отдается победа ему. Поэтому больше двигайся, больше сохраняй подвижность. Понятно?
Ну, я вам скажу, що це непоганий варіант, але щось не так.
Продолжаем работать.
Рефері не може продовжити поєдинок. Секундати.
Зрение, все, когда бой останавливается.
Поправляють шолом. Ну, це логічно.
Все остальное это мелкие мелочевки.
Після такої серії ударів від Ханіна шолом на мокрій голові зісковзує дуже легко.
1,5 минуты. Начали.
Отже, у нас добавочний час. Побачимо, скільки хлопці протримаються. У Назаренка є шанс вирівняти рахунок, тому що Ханін у другому раунді непогано так його розбив. Але обмін ударами, потужні серійні удари від Ханіна в пахову частину. Попередження, все. Все, друзі. Це фінал. Це фінал. Ну, було непогано для юніорів, які для першого виступу їхнього, ну, дуже-дуже достойно. Молодці. Це мама Петра Ханіна, батьки нашого Назаренка.
Смотрите, ребята, начало у синего, у Макара было великолепно.
І, в принципі, те, про що говорить суддя, ми бачимо на повторі другий раунд у нас за Ханіном Петром.
Сильные удары, четкие, но прямолинейное движение, напоролся на более техничного противника и, соответствующе, больше поймал ударов. У нас по правилам мы сами выбираем, когда останавливать бой.
І дуже багато ударів в голову пропускає Назаренко.
Но когда бой в данный момент 5 раз его остановило так, что почти отсчитывал центральный рефери десяточку, мы прекращаем бой и отдаем победу Назаренко, нет, Ханин Петро.
І в добавочний час також він отримує серію із потужних ударів від Ханіна. Ну, тут, безперечна, здається, перемога. Ханін Петро перемагає в цьому поєдинку. Вітаємо його, його родину, батьків, які прийшли його підтримати, сестру. І для першого змагання в житті непогано. Непогано. Молодці, хлопці.
Дякуємо глядачам за лайки і підписку. Нові відео вже на каналі.